Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у чарівну подорож і дізнаємося, як у різних куточках світу святкують Новий рік. Але спочатку давайте привітаємося. Ми зібралися в кружечок, піднялися наші плечі, посміхнулася сердечно, починаємо зустріч теплу. Ось і знову зима білоброва побілила поля і хати, заквітчала у іній діброву, через річку наводить мости. Поспішає зима, поспішає, підганяє мороз холоди. Скоро-скоро з далекого краю рік новий завітає сюди. Це віршик Анатолія Качана, який називається «Гість зими». Малята, давайте пригадаємо, як люди готуються до зустрічі Нового року. Так, ставлять святкову ялинку. А чим можна прикрашати ялинку? Так, кульками, різнокольоровими гірляндами. Скажіть, будь ласка, чи можна прикрашати ялинку свічками, ватою? Ні, звісно, не можна. А чому? Тому що через це може виникнути пожежа. Я пропоную вам пограти в гру «Так чи ні». Я буду вам задавати запитання, а ви повинні мені сказати, чи буває таке, чи не буває. Якщо це буває, давайте плеснемо в долоньки. Якщо не буває, ручки просто опустимо. Чи бувають на ялинці жовтобокі грушки? Бувають, якщо вони іграшкові. Чи бувають на ялинці веселий клоун? Також буває, правильно, якщо він іграшковий. Чи буває на ялинці із повидлом свіжий пиріжок? Ні, не буває. Чи буває на ялинці білесенький сніжок? Ні, не буває. Чи буває на ялинці булочка пухкенька? Не буває. Чи буває на ялинці яблучко смачненьке? Так, бувають. Іноді на ялинку вішають і справжні яблучка, не тільки іграшкові. Чи бувають на ялинці жолуді? Ні, не бувають. А шишки? Так, звісно, бувають. Чи бувають на ялинці лісові горішки?
Бувають, так, їх можуть повісити на ялинку. А пухкенька перинка? Ні. А яскрава перлинка? Так, якщо це іграшка. Малята, а скажіть, будь ласка, кого ми чекаємо на новорічне свято? Так, Святого Миколая, можливо, хтось чекає і дідуся Мороза. А як ви гадаєте, чи у всіх країнах світу до дітей приходить Святий Миколай чи Дід Мороз? Ні, так, країни ми будемо подорожувати, про Діда Мороза запитувати. Ми з вами вирушаємо у казкову подорож. Малята, перед нами Англія. А чи знаєте ви, як в Англії називають Діда Мороза? Так, це Санта-Клаус. До речі, саме в Англії виник звичай обмінюватися новорічними вітальними листівками. Найпершу листівку прикрашав зимовий пейзаж. Глобус обертаємо, в Італію потрапляємо. Перед нами Італія. Дуже цікавий звичай в Італії. Італійці в останній день року починають викидати різний домашній непотріб просто у вікно. Усі італійці чекають на добру фею Бефану. Вона прилітає вночі на мітлі і відмикає золотим ключиком двері та, заходячи до кімнати, де сплять діти, наповнює подарунками дитячі панчохи. А неслухняних діток вона нагороджує згаслими вуглинками. Кого нагадує вам ця фея? Так, нашого Святого Миколая, тільки він різочки кладе, так? А також Санта-Клаус так само робить. А італійського Діда Мороза звуть Бабо Натале. Наступна країна чекає на нас крутити глобус час. Перед нами Франція. Французький Дід Мороз – це Пер Ноель. Приходить новорічної ночі та залишає подарунки в дитячих черевичках. Наступна наша мандрівка до Німеччини. У цій країні Дід Мороз Вайнахтсман з'являється на віслюкові. Німецькі діти кладуть у новорічну ніч у черевички сіно, щоб віслючок підкріпився, поки Вайнахтсман розкладе подарунки. У Німеччині Новий рік, як і у нас, сімейне свято. Родина збирається за великим святковим столом, на який ставлять обов'язково таріль з яблуками, горіхами, родзинками. Яблука – це символ пізнання добра і зла. Горіхи символізують таємниці життя, а родзинки – багато щасливих днів у новому році.
Наступна наша зупинка – це Японія та Китай. Новорічної ночі японські діти кладуть під подушки картинки із зображенням човника із сімома казковими чарівниками, покровителями щастя і добра. сто вісім ударів дзвона повідомляють про настання Нового року. Японські та китайські діти зустрічають Новий рік тільки в новій одежі, бо вважається, що це приносить здоров'я й удачу. А найголовніші справи, страви – це колобки, булочки з рисового борошна. Японського Діда Мороза звуть Сюгано-сан. Щоб в Україну повернутись, треба глобус нам крутити. Ось ми повернулися в наш дитячий садок. Ось-ось настане Новий рік, одне із найулюбленіших свят у всьому світі. Це час, коли вся родина збирається разом, прикрашає ялинку, загадує бажання і чекає на дива. А чи знаєте ви, що в кожній країні святкують Новий рік по-різному? В нас в Україні головним символом Нового року є ялинка. Ми прикрашаємо її кольоровими кульками, блискучими гірляндами і яскравими іграшками. А ще на верхівку ялинки ставимо зірку, вона символізує світло та добро. Напередодні Нового року діти пишуть листа Діду Морозу або Святому Миколаю, де просять подарунки. У новорічну ніч всі загадують бажання, і коли годинник проб'є дванадцять разів, ці бажання вважають, що виповняться. А скажіть, будь ласка, хто знає, що треба зробити, щоб бажання здійснилося? Так, правильно, малята, треба дуже вірити у диво. Уявіть собі, які цікаві і різноманітні звичаї. Але найголовніше у цьому святі – це бути поруч із рідними, дарувати тепло, радість і вірити, що новий рік принесе тільки щастя. Уявіть собі, які цікаві і різноманітні звичаї. Але найголовніше у цьому святі – це бути поруч із рідними, дарувати тепло, радість і вірити, що новий рік принесе тільки щастя. Уявіть собі, які цікаві і різноманітні звичаї. Але найголовніше у цьому святі – це бути поруч із рідними, дарувати тепло, радість і вірити, що новий рік принесе тільки щастя. Уявіть собі, які цікаві і різноманітні звичаї. Але найголовніше у цьому святі – це бути поруч із рідними, дарувати тепло, радість і вірити, що новий рік принесе тільки щастя.
Уявіть собі, які цікаві і різноманітні звичаї. Але найголовніше у цьому святі – це бути поруч із рідними, дарувати тепло, радість і вірити, що новий рік принесе тільки щастя. Уявіть собі, які цікаві і різноманітні звичаї. Малята, я з нетерпінням буду чекати від вас відео та фото того, як ви святкували Новий рік вдома зі своєю родиною. Розкажіть мені, що ви найбільше любите робити в це свято? Малята, отже, Новий рік – це свято, яке об'єднує родини та країни. Воно дарує нам радість, віру в диво та гарний настрій. На цьому я закінчую наше заняття. До побачення! Я з нетерпінням буду чекати від вас фото. До нових зустрічей!